Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу надати відповідь на наступне питання. Якщо ви пенсіонер, маєте статус внутрішньо переміщеної особи, уже пройшли фізичну ідентифікацію в банку, коли в такому випадку вам відновлять ваші пенсійні виплати? Якщо ви пройшли фізичну ідентифікацію в банку, то в такому випадку фінансування пенсійної виплати буде поновлено у найближчий період після надходження від установи банку до Пенсійного фонду України інформації про встановлення вас як фізичної особи. Додатково в даному випадку звертатися до органів Пенсійного фонду із заявою про поновлення пенсійних виплат не потрібно. Хочу нагадати, якщо ви маєте статус внутрішньо переміщеної особи, до 24 лютого 2022 року ви набули такий статус, і вам необхідно зараз пройти фізичну ідентифікацію, і взагалі потрібно було ще пройти до 31 березня 2024 року, але якщо так трапилося, що ви цього зробити не змогли, то нагадую, що ви можете це зробити будь-яким зручним способом для вас, особисто відвідати відділення Ощадбанку чи пенсійний фонд, можете пройти за допомогою електронного підпису «Дія підпис» на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Це буде зручно для тих, хто не має фізичної можливості відвідати банк чи пенсійний фонд, або якщо ви перебуваєте на тимчасово окупованій території. Ви мене дуже часто питаєте, як можна зробити, якщо ви знаходитесь на тимчасово окупованій території. От один із способів – це віддалено авторизуватися за допомогою кваліфікованого електронного підпису «Дія підпис» на веб-порталі електронних послуг. Далі Пенсійного фонду за допомогою відеоконференц-зв'язку. А так само ви можете заявку залишити на веб-порталі електронних послуг або через контакт-центр Пенсійного фонду за номером 0800 503 753, 044 281 08 70 і 044 281 08 71. Якщо ви наразі перебуваєте за кордоном, то отримати в закордонній дипломатичній установі України посвідчення факту, що ви є живою людиною, надати ці документи до пенсійного фонду, де перебуваєте на обліку, та передати дані документи можна за допомогою веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду чи за допомогою пошти.